Є така фірма, як Capitan AUTO.
Hey guys, welcome to Capitan Auto.
І ми не могли забрати авто. Да ми рішаємо, да в нас свої контейнери. Оплатив два рази доставку. Мої клієнти оплатили два рази доставку. 100 разів я пожалів, що зв'язався з цією конторою. Хай розкажуть, хто ж в цьому винуватий. В районі 1600 євро. Так тупо на рівному місці мене взяли і пригріли. Що гроші у вас вкрали. Тобто твій бізнес-партнер тебе тупо бартанув. В статті пише, що вже біля 50 людей він кинув. Це вже там майже 100 тисяч доларів. Друзі, привіт! Вас вітає компанія MOTOPOLAND. І сьогодні буде більш таке інформативне відео, проблемне відео, можна так сказати, тому що дуже багато до нас клієнтів дзвонять і підписників дзвонять, що ми не можемо позабирати машини в порту, в Клайпеді стоять. Сергій, щось поможи. Що я можу допомогти, як ми так само попали, правда, тільки дві машини, попали в нас так само на таких же кидал, можна так сказати, рішал, не рішало це, кидали просто, які розвели кучу людей, розвели десятки автомобілів, серед них сидить, і в нас було дві машини. Якось ми, правдами, неправдами, вже сьогодні останній автомобіль забрали, розмитнили. І будемо вам розповідати, як же так сталося і що з цим робити, і як вирішувати ці питання. Отже, замовили ми. Є така фірма, як Capitan AUTO. Знаходиться вона, як вони розказували, прям міжнародна фірма, прям свої контейнери. Самого там є два співвласника. Один знаходиться в Україні, це Михайло Гуран, а інший знаходиться в США, це Мазур Тарас.
Capitan auto – це надійна міжнародна компанія.
Hey guys, welcome to Capitan Auto.
Вже про цих бізнесменів тернопільських пише весь інтернет.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Ну, давайте все по порядку. Ну, Михайло Гурана я знав особисто ще з Тернополя, років, певно, з 5 назад знав, що там займається машинами, я до нього передзвонив. Кажу: Міша, зробиш логістику, тому що ми постійно працювали з одною логістичною компанією, проблем, по суті, там з тією компанією ніяких не було, але почались якісь затримки, тому що в портах машини довго розгружалися, було там по 3 місяці стояло. Ну, тоді всіх так було. Ми думали, що це може тільки в тій компанії. Передзвонили до Міші: Міша, зробиш, як у вас там машина розгружається? Да ми рішаємо, да в нас свої контейнери, да ми рішаємо все швидко, все чітко, як пізніше виявилося, рішають як коти на глині. 100 разів я пожалів, що зв'язався з цією конторою. Отже, замовили ми логістику в них двох автомобілів. Це Mitsubishi Outlander і Ford Edge. Ми тільки замовили логістику, зразу вже мене насторожило, попросили, кажу, забереш, Міша, мені машину Edge, через там буквально тиждень треба проплатити доставку. Кажу, слухай, всі типу, вже як машина доїжджає до порта, платять доставку. Ні, то треба там вже проплатили. Це вже так мало б мене насторожити. Ну нічого, доставку ми проплатили за того Еджа, питань нема, приїжджає Edge, тоді були затримки в портах, місяць десь постояв, ну вже його розгрузили перед розгрузкою. Дзвоню, кажу, ну машина вже є, розгружена, все нормально, треба забирати. Кажу, дай мені адрес, де забирати, адрес Atlantic Express. Заїжджає Левета, а Левету кажуть, ми машину не видамо, тому що доставка не оплачена. Як пізніше вже виявилося, в цих двох діятелів ніякого там вони контейнерів не мають, вони просто ідеє, вони <laughs> просто як то брали чужі машини, мали якісь знижки в таких компаніях, як Дніпро, таких логістичних компаніях, як Атлантик, і просто собі пакували там свої, виймали контейнери, винаймували контейнери і пакували свої машини. А хлопці, виходить, жили на каруселі. В одних брали гроші, ті, що тільки замовили логістику, і коли вже машина допливала, вони оплачували. Коли почалася повномасштабна війна, лавочка закрилася, машини перестали так заказувати, а оплачувати нема за що, тому що жили, походу, напевно, непогано, кучеряво жили.
Да в жопу.
Ну і почалися проблеми. Я дзвоню: Міша, чому не заплачена машина? В мене колега там, це я, до речі, про ту колегу зараз ми почитаємо, про них вже гуде весь повністю інтернет. Давайте на екран ми подивимося, що ж є. От, в групі «Автоексперти» Копарт АЙ пише: «Осторожно, мошенники из-за отсутствия релизов машины стоят в портах. З Европы с июня 22 года и суммы простоя около 4000 доларів». Простої в Клайпеді приблизно рахували, в залежності яка фірма, від 10 до 20 євро за сутки, це треба враховувати. Отже, по кому цікаво, зайдете в цю групу, почитаєте, порозписували по цих діятелів багато що. Що ж далі було? Дзвонимо ми до одного співвласника Capitan auto Михайла Гурина. Чому не оплачена машина? Вже платить, вже возара платить, а в мене вже за Edge стоїть там розгружений, а Mitsubishi Outlander доїжджає. Він до мене скидає інвойс, заплати за Mitsubishi. Кажу, ні, братан, кажу, за Mitsubishi заплачу тільки тоді, коли вже заберу Edge. Хай якщо він там стоїть тиждень часу, питань немає, я вже заплачу ці. До речі, З клієнтами, як ми домовилися, що ці всі проблеми ми будемо самі рішати, і це наші проблеми, по суті, тому що це робота, цей бізнес з клієнтами з грошима, є відповідні ризики. Ми їм передзвонили, об'яснили, кажу, є проблеми, чекайте. Сказали, питань нема, будемо чекати, що робити, вирішиш, тоді набереш. Отже, отак ми рішали. Півроку простояв Edge, заплатив я простоїв, тобто за стоянку в порту десь в районі 1600 євро. Отак тупо на рівному місці мене взяли і пригріли. Ну нічого.
Побачим, побачим.
Отже, увага на екран, якщо ви платили на ці реквізити банківські, процентів, мабуть, 99, що гроші у вас вкрали і машина не оплачена. Що ж робити далі? Ну а ми довго і не думали. Зараз ми вам ставимо відео, як ми з'їздили в Тернополь і поговорили з самим співвласником компанії Capitan auto. Що ж, друзі, а ми вирішили самі поїхати в славне місто Тернопіль і запитати в компанії Capitan auto, як вони кажуть, міжнародної компанії, чому ж ми, чому наші клієнти маємо два рази платити за доставку автомобіля, хто буде платити за простой автомобіля в порту, а це немало, це 1600 євро приблизно ми заплатили. І хай розкажуть, хто ж в цьому винуватий. Так як мені говорив Міша, керівник компанії в Україні, що його колега, що його там бізнес-партнер по бізнесі Taras Mazur. До речі, він скидав мені там його номера телефонів, там дзвони до нього прямо в Америку. Його бартанув, десь просрав людські гроші, і не може він оплатити ще раз доставку. І те, що ми раз платили, то вже нічого не рахується, тих грошей немає, і треба, немає іншого вибору, як платити ще раз доставку, платити просто, якщо ми хочемо забрати авто. Авто не дешеве, ми його забрали, ну їдемо розбиратися, спитаємо самі.
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив в Тернополі.
Ну і підходимо зараз до капітана авто, спитаємо зараз, йдемо разом, поговоримо, якщо є Міша.
Тільки рок-н-рол, come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий, бродя п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.
Що ж, друзі, це Михайло, капітан авто.
Україна.
Україна, так. Міша, скажи, будь ласка, нам, як так вийшло, що я оплатив два рази доставку, мої клієнти оплатили два рази доставку, і ми не могли забрати авто більше півроку. Півроку машина простояла, і я заплатив свого кармана 1600 євро. Як так вийшло?
Так вийшло, на жаль, в такому випадку, коли ми також з України перекидаємо гроші на Америку за виставлені інвойси, за доставки, за проплачені автомобілі.
Угу.
Але, на жаль, вони не дійшли до порту, який має відпускати ті машини, в народі говорять реліз.
Тобто твій бізнес-партнер тебе тупо бартанув, правильно виходить?
Ну, виходить, що гроші в порт не дійшли, і ми не можемо забрати немаленьку кількість машин, щоб повідавати людям.
Більше 40 автомобілів на Мазура. Як звати? Taras Mazur, правильно?
Тарас, так.
Тарас Мазур, сам з Тернополя. Працював він там, займається автомобілями. Я думаю, що ми не єдині тут такі. У нас там один автомобіль, що завіз, були проблеми. Є куча людей, більше 40 автомобілів в нього стоїть в портові. Должен бізнесмен цей гроші людям. Ми вам обов'язково покажемо, які інвойси ми платили, як ми платили два рази за доставку. Що в такому випадку робити?
Ну, на даному випадку, щоб не було простої в порті,
Угу.
треба оплачувати, напевно, що ще раз, а далі розбиратися в ситуації, щоб не капало просто і в порту, і там. Тому наразі вихід такий.
Два рази платити і все.
А потім будемо якось розбиратися, тому що то не маленькі гроші, на жаль.
Ну це, ну є люди, в яких по пару машин, правильно?
І не по одній, і не по дві.
Поняв. Ну, бачите саме, ми робимо це відео, зробили не то, що там на когось жалуватися чи так. Така ситуація є. Будемо вирішувати. Цього бізнесмена ми обов'язково покажемо зараз, Міша мені скине всі дані. Покажемо, як він в інстаграмі, покажемо його контактні дані, покажемо його платежі, хто платив. І далі ми вам ще розкажемо, тому що ще в мене один знайомий передзвонив теж через нього, домовив доставку і оплачував вже напряму. Як напряму оплачувати, як з цією ситуацією боротися. Поки що так, маємо те, що маємо, як то кажуть. Так, ну як ми бачимо, що вийшло. Було два бізнесмена тернопільських, два закадричних друга. І тут один другого просто бартанув. Міша каже, а що я можу зробити? Гроші переводили на Capitan auto, на ці реквізити, він мене кинув, він мені сам там винен гроші. Все-таки Міша нам допомагав, треба віддати їм це належне. Він передзвонив, я кажу, ну що робити, питань нема, машина вже стоїть півроку, треба якось вирішувати це питання. Передзвонили ми в головний офіс в Атлантик. Алло, посмотрите мне, пожалуйста, почему я не могу забрать автомобиль.
Диктуйте.
Так, номер контейнера 34 16 784.
Какая машина?
Mitsubishi Outlander. У меня оплачено все по нему.
Угу. Тут какая-то ситуация из американской стороны. Сейчас я вам не могу точно сказать, подождите.
Американской стороны из-за отправителя. Из-за отправителя.
А как решить эту проблему? Скажите мне, пожалуйста, что вы можете мне посоветовать? Потому что я не могу забрать автомобиль, его просто не отдают. А эта компания, этот отправитель, как бы много, я так понимаю, кинул уже людей. Я смотрю, у него.
Да. Так вот в том-то и дело, что у нас то же самое, что он скинул, а дальше высылает. Вот в чем проблема.
Ну, смотрите, а я заплатил за доставку, я напрямую платил, я раз ему заплатил, а второй раз заплатил напрямую на доставку на Атлантик. У меня релиз должен быть все.
Так вы свяжитесь, смотрите, свяжитесь с Атлантиком, чтобы они нам написали, что эту машину можно передать.
Ага, это надо. Можете сказать мне номер Атлантика, кому звонить в Америку? Очень прошу.
Ну, точно не могу. Кому вы пишете? Кому вы писали?
Я писал этому Мише, что я заказывал как бы с Тернополя, а он.
Ну, так смотрите, вам надо тогда писать, значит, или через Мишу этого, пускай он пишет в Америку, или свяжитесь с центральным офисом Чикаго, прикрепите все переводы, все деньги, ну, что было, квитанции.
Угу. Угу.
И напишите, попросите, чтобы они прислали в Клайпеду релиз, что можно, эту машину можно отдать.
Я вас понял. Большое вам спасибо за консультацию. Я это все буду решать. Спасибо большое вам. До свидания.
Хорошо, спасибо, до свидания.
Отже, як вирішувати це питання? Першим ділом це треба взяти Bill of Sale. Bill of Sale і подивитися, хто є відправник, яка логістична компанія вам везе. Чи це Дніпро, чи це Атлантик, чи там є інші компанії. Подивіться, коли вже ви побачили, що це є, до прикладу, Atlantic Express Group, дзвоните в Литву, де автомобіль не стоїть, ось контакти Литви. Дзвоните в Литву, там є Андріус, там всі розмовляють на російській мові. Передзвонили, сказали таке питання. Вони вам скажуть, машина не оплачена, дзвоніть в Америку. Потім ви заходите на головний Atlantic Express і дивіться. Ви, якщо розмовляєте англійською, дзвоните в Америку, вирішуєте це питання. Кажете номер контейнера, кажете, він скидаєте на мейл VIN машини. І тоді просите ще раз, щоб вам дали інвойс. І по цьому інвойсі ви оплачуєте ще раз, повторно, але вже не на цю шарагу, що які реквізити я вам показував раніше, а оплачуєте на самий Atlantic Express чи на Дніпро. Коли ви вже проплатили, буде реліз. І тоді Америка дає, тобто реліз дає можливість, дає в програмі, відзначає, що компанія Atlantic Express, яка представляє їх в Клайпеді, може видавати вже ваше авто, може оформляти документи. Так і ми робили. Передзвонили прямо туди, ще раз проплатили.
Америка дала реліз і можна було забирати. Поїхав наш водій і забрав Ford Edge, який простояв майже півроку. Дуже дякую власнику автомобіля, до якого ми передзвонили, мужик от такий. Він тільки два, як передзвонив, кажу, слухай, багато не буду розказувати, проблеми з документами, вирішу проблеми, заберу автомобіль, але ніяких там простоїв виплатити не буду, тому що це мої ризики, мої питання. Добре, Сергій каже, там забереш все. Машина стояла півроку, він передзвонив тільки два рази, коли вже розгружено було, і вже в кінці я передзвонив до нього, кажу, машину забрали, все нормально. Добре, заплатили ми самі за ці. Отже, Edge ми забрали. Тільки забрали Edge, за Mitsubishi Outlander платили ми вже напряму на Atlantic, так само передзвонили в Америку, нам скинули реліз проплати і ми заплатили за Outlander. Приїхали забрати Outlander, а Outlander кажуть, литовська компанія, ми вам не видадимо, тому що в цього діятеля Мазура Тараса стоять десятки автомобілів в Клайпеді, які не проплачені. І почали ми щось гуглити, дивитися, і натрапили ми на оцю статтю про них, що вони робили, як робили. Я вже бачу і будемо, певно, робити групу, збиратися, кого вони кинули, ніхто не буде, розумієте? Це один там заплатив простої, там два рази цих, це, ну, це виходить, немалі гроші. Якщо ви доставка з Америки в Україну приблизно плюс-мінус 1500 доларів. В статті пише, що вже біля 50 людей він кинув. Це вже там майже 100 тисяч доларів. Ніхто, розумієте, не буде це пробачати. Я думаю, що все-таки там чи дзвоніть до нас, у кого такі проблеми, будемо якось допомагати, чи може створимо якусь групу. Ну, я думаю, треба буде все-таки писати заяви, як воно робиться. Подається заява, і що в Україні людину не можуть знайти, її подають в Інтерпол. Будемо написати, якщо ще захочемо, можливо, напишемо заяву. Тому що до Міші, по суті, якби, не знаю, як там правильно, він є співучасником, оце по-любому, куди не ходив, він там розказував, що там в них компанія, все, але гроші ми платили все-таки на фірму американську, на рахунок в Америці. І вже, як розумію, цей рахунок зареєстрований на цього другого тернопільського бізнесмена Мазура Тараса. Я думаю, що будемо писати заяву, що така ситуація, що заплатили гроші на такий-то, такий-то рахунок в Америці, але послуги не отримували. Я думаю, що треба буде написати заяву ще й в Америку. Хай перевіряють, чи є в нього там ліцензії, чи є в нього право займатися цією всією діяльністю. Я надіюсь, якщо у вас ще будуть якісь питання, пишіть, мені дуже цікаво, хто вже був в таких ситуаціях, хто розрулював такі ситуації. Пишіть, як це правильно зробити. Можливо, хтось є людина якась більш, хто юридично це розуміє, як це правильно зробити. Напишіть, будь ласка, в коментах, ми будемо дуже вдячні. Це не я один, це там десятки, десятки людей.
які зараз опинилися в такій ситуації. Що ж, друзі, ось така неприємна ситуація. Але це бізнес, це відповідальність, це робота з людьми, це робота з грошима, яка, в принципі, включає в себе певні ризики, і на це треба розраховувати. Що ж, всі наші клієнти, які попали, там їх, в принципі, дві машини попало, але ми розрулили це питання. З іншою компанією, яку ми водимо логістично, тьфу-фу-фу, питань ніяких нема, нормально їде, все чітко їде, всі автомобілі, які їхали в нас до повномасштабної війни, а це там трошки їхало, вони всі нормально поїхали на Клайпеду, всі, ми їх позабирали вже, в Україні порозмитнювали людям. І вже навіть деяких, не деякі, а майже дуже багато вже відремонтували. Що ж, ще раз я вам кажу, це ми не плачемося, що там така ситуація, ми просто показали, яка ситуація може бути, показали, як неї розрулити цю ситуацію. Що ж, друзі, будьте здорові, хай на вашому житті попадається менше мудаків, або їх взагалі не попадається. Щасливо!